Фрідріх Мерц зробив заяву про зняття обмежень на далекобійні удари по території Росії, вглиб Росії. І удари будуть ці здійснюватися західною зброєю, західними ракетами, якими саме він не уточнив. Ну а в Кремлі реально переполох через заяву Дональда Трампа про те, що Путін збожеволів. Пєсков почав коментувати запитання журналіста, як же сприймають на Росії такий наїзд реальний на Путіна, і почав говорити якусь, ну, чесно кажучи, єресь. Конкретно нічого не відповідав і все списав на емоційний стан Трампа. І справді Трамп емоційно обурений, тому що він не очікував, що так може його кинути, вибачайте за такий жаргон, Путін. Ну, реально так воно і виглядає. Якими ж будуть рішення Трампа тепер? Чи справді він введе санкції проти Путіна? Чи дійсно буде постачати до України необмежену кількість ракет, якими ми зможемо бити вглиб Росії? І як на цьому тлі буде поводити себе Європа? Бо це також дуже важливий момент. Підписуйтесь, друзі, коментуйте і поширюйте відео своїм знайомим, друзям, бо справді інформація дуже важлива. Ще 2 дні тому я вам розповідав, що змінюється дискурс у Європі і в Америці, і це означає посилення тиску на Трампа. Зараз слушний момент це робити. І скажу вам відверто, Європа разом з Україною робить це доволі вдало. Отже, підписка, коментарі, вподобайки. Ви знаєте, що вподобайок забагато не буває. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube і витісняти російську пропаганду. А тепер, друзі, давайте до суті. Німеччина, Франція, Велика Британія та Сполучені Штати Америки зняли обмеження щодо дальності ударів України по Росії їхньою зброєю. Не нашою. Мова йде про їхню зброю, тому що своїми ракетами ми намагалися бити по території Росії. Звісно, не всі ракети долітають до цілі, тому що в Росії також є система ППО, яка працює ефективно, без перебільшення. У понеділок, сьогодні, 26 травня, Мерц заявив, що більше не існує жодних обмежень про удари на велику відстань зброєю, яку постачають Україні британці, французи, німці та американці. І тут питання відкрите. Постачали, постачають чи будуть постачати. Фрідріх Мерц нещодавно заявив, що він засекречує будь-які постачання до України. Ніхто, каже, про це знати не буде. Про результати ви, звісно, дізнаєтеся, а от що, скільки ми відправляємо нашим партнерам, бо Україна є партнером дійсно Німеччини, ми, каже, повідомляти не будемо. І сьогодні він говорить, це означає, що Україна тепер може захищатися. Ну, мене, чесно кажучи, це трішки тригерить, тому що, виявляється, раніше ми не могли захищатися. Так от, може захищатися включно з ударами по військових об'єктах на території Росії. Донедавна вона цього не могла робити і донедавна, за дуже рідкісними винятками, не робила. Тепер може. Вона може вражати військові цілі в тилу, і це є вирішальною якісною зміною у веденні війни Україною.
Тобто, дійсно, ми можемо чинити спротив Росії набагато ефективніше. І Мерц звернув увагу на те, що Росія безжально атакує цивільні об'єкти, бомбить міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. Примітно, що ця заява прозвучала вже після обурення Трампа поведінкою Путіна. І Мерц також додав, що Україна сьогодні не робить цього, тобто не б'є по цивільній інфраструктурі, і ми надаємо, каже, великого значення тому, щоб так залишалося і надалі. Ймовірніше за все, будуть визначені об'єкти, по яких Україна може бити американськими, німецькими, британськими чи французькими ракетами. Так було і раніше, але відстань тепер буде іншою. Якою саме, знову ж таки, Мерц не поточнює. Я сьогодні детально розбирав саме це із військовим експертом Іваном Ступаком у себе на каналі. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Загалом ця відстань може бути доволі цікавою. І летіти ракети можуть далеко. Кількість їх також не повідомляється. Єдине, що сьогодні окремі ЗМІ пишуть про те, що лише Німеччина може нам передати від 100 до 150 Таурус, але ми про це точно не дізнаємось, бо Мерц сказав, я розповідати про це не буду. Нагадую, друзі, що в листопаді 2024 року тоді ще президент США Джозеф Байден вперше дав дозвіл нам застосувати далекобійну американську зброю по території Росії, але це також було дуже вибірково. Використовувати її можна було виключно на Курщині, тому що там були північно-корейські солдати. А от по інших об'єктах ми бити західною зброєю не могли. Тому я не виключаю, що ракети ці є на складах, або вони до нас дійдуть, але в будь-якому випадку ця заява більш ніж 100% погоджена і з Білим домом, і в тому числі з Парижем та Лондоном. На думку ж президента Франції Еммануеля Макрона, який також долучається до передачі Україні далекобійних ракет, він передавав нам їх і раніше, то Трамп, коли робив відповідну заяву, врешті-решт усвідомив, що Путін його обдурив. Я маю на увазі заяву, в якій Трамп сказав, що Путін збожеволів. І каже Макрон: я вважаю, що президент Трамп усвідомив, коли Путін говорив йому про готовність до миру, він брехав. І говорить, те, що відбувається в Україні, є неприйнятним і вкрай серйозним. Не можна заявляти про готовність до переговорів і водночас бомбити. Така подвійна риторика демонструє нещирість будь-яких заяв про діалог, говорить Макрон, але те, що я вбачаю сьогодні, про що, власне, вам акцентував увагу на початку відео, Європа чекала реакції Трампа для того, щоб говорити щось про те, як вона буде тиснути на Росію. Поки що це тиск зброєю, але потрібен, звісно, і санкційний тиск. Нині Макрон перебуває у турі Південно-Східною Азією. Там він, до речі, апелює до країн Індотихоокеанського регіону, які активно підтримують Путіна у війні Росії проти України. Бо справді сьогодні не можна недооцінювати саме цей регіон. Ми також сьогодні, до речі, говорили про це в рамках проекту Центру громадської аналітики із Артуром Харитоновим. Я вам рекомендую переглянути це відео, воно є в мене на каналі, сьогодні воно було опубліковане.
І Макрон, до речі, закликав країни до збереження порядку, заснованого на правилах у глобальному контексті серйозних дисбалансів. Кілька днів тому я вам розповідав, що Макрон буде в такому турне і, можливо, навіть в Сінгапурі, нібито післязавтра, зустрінеться із Сі Цзіньпіном, бо це також дуже важливо буде, можливо, Макрон в чомусь його переконає. Ну, поки що Пекін не анонсує візит Сі до Сінгапуру, менше з тим за цим слідкую. А нині він у В'єтнамі, і він звернувся до В'єтнаму, до Індонезії, які традиційно купували озброєння Москви, аби вони дійсно долучалися до збереження порядку загалом у всьому світі. А нині вони шукають альтернативних постачальників, тому, на думку Макрона, ймовірно, краще, аби вони купували цю зброю в Європі. Ну, я, до речі, також цього не заперечую. І також Макрон акцентував, що Росія, ведучи війну в Україні за підтримки північно-корейських солдатів, читайте Китаю, це та сама підтримка, дестабілізує Азію, а не лише Європу. Тому тур Макрона цим регіоном справді дуже важливий. Потрібно все-таки вибудовувати якісь контакти. Я зараз не говорю про партнерство чи, не дай Боже, там союзи із Китаєм чи ким там завгодно, але Індо-Тихоокеанський регіон має бути в полі зору не лише Сполучених Штатів Америки, а і Європи також. Хоча до цього, як на мене, ще далеко. Повертаючись до заяви Трампа про можливість введення санкцій проти Путіна після його атаки по території України. Я про це вам говорив у вранішньому відео. Російські біржі і фондові ринки миттєво відреагували на одне слово Трампа, яке звучало дослівно «безумовно». Так він відповів на запитання журналістів, чи може він ввести санкції проти Росії після таких атак по Україні. Трамп відповів «безумовно». Саме такі різкі випади президента США Дональда Трампа і заяви про санкції, і риторика, в які звучало про те, що Путін божевільний, і погрози на адресу Росії спричинили того, що російський ринок почав падати. До 12 години 18 хвилин сьогоднішнього дня, час у нас і в Москві однаковий, він збігається, індекс московської біржі впав на 1,51%. На перший погляд це нібито небагато, але це, друзі, мінус 100 мільярдів рублів. Це буквально за одну годину торгів. Тому якщо така тенденційність буде зберігатися, то зрозуміло, що Росії точно не буде чим воювати. Це не відбудеться за один день. Це процес тривалий. Але якщо умовно Європейський Союз ухвалить 18-й санкційний пакет, в якому пропише санкції проти енергетичного ринку Росії, якщо Сполучені Штати Америки проголосують хоча б 1/10 закону Ліндсі Грема про мита вторинні на країни, які торгують з Росією, Ну і опустять планку з 500% до 50%. Це абсолютно миттєво змінить ситуацію на Росії. Ну, плюс далекобійні ракети вглиб Росії, і Кремль буде говорити по-іншому. Бо зараз Кремль ще не коментував належним чином заяву Трампа і Фрідріха Мерца про передачу ракет Україні. Прес-секретар Пєсков прокоментував висловлення президента США, в якому той говорив про Путіна як про божевільного, наступним чином. І каже, ну це, як на мене, перл. Звичайно, разом з тим, це дуже відповідальний момент, мається на увазі переговорний процес, який пов'язаний, звичайно ж, з емоційним навантаженням всіх абсолютно і емоційними реакціями. Ми уважно відстежуємо всю реакцію. Разом з тим, президент, тобто Росії, Путін, приймає ті рішення, які необхідні для забезпечення безпеки нашої держави. Тобто Пєсков ухилився від прямої відповіді. А що ж думають Кремлі з приводу цього коментаря Трампа? Я вам вранці розповідав про те, що Кремль про це навіть не писав у себе, але журналісти допитуються. Ну і врешті-решт уже навіть прокремлівські телеграм-канали почали публікувати коментар Пєскова. Лавров, іже з ними та й сам Путін поки що мовчать. Говорить, лише ввечері у Путіна буде телефонна розмова, з ким Пєсков не повідомляє. Також Пєсков повідомив, що на цю хвилину проект меморандуму про припинення вогню ще не готовий. Коли буде, він не знає, над ним працюють, складний документ, ну все як завжди. Також Пєсков сказав, що поки немає розуміння щодо місця та термінів наступного раунду переговорів із Києвом. До нього треба підготуватися. Ну, Росії потрібно довго готуватися, щоб більше вдарити по Україні. Що, до речі, буде цієї ночі, подивимося, але дуже показово буде, як відповість Путін Трампу. Можливість другого раунду переговорів прокоментували і в Україні. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав, що наступний раунд може відбутися у форматі делегацій, як то було в Туреччині. І Сибіга також додав, що ми прагнемо, аби цей раунд відбувся якнайшвидше. Також Пєсков сказав, що реалізація стамбульських домовленостей буде продовжена. Я, правда, не знаю, яких саме, чи тих, що вони типу домовилися в 2022 році, чи домовленості, які були в травні 25-го вже року, не уточнив він. Також Пєсков сказав, що закордонні лідери стали свідками спроб Києва завдати ударів по території Росії перед 9 травня. І ці спроби продовжуються. Ну, а вони по нас типу не б'ють. Їм можна, нам ні. Все, як завжди, в логіці Кремля. І наголошує він також на тому, що контакти по лінії спецслужб Росії та США є, але говорити про масштабну співпрацю поки що не доводиться. Чому я звертаю вашу увагу саме на цей момент також? Тому що є вже багато повідомлень, що всі контакти, які були між Вашингтоном і Москвою, зараз розірвані.
Дещо залишається, але після невдалих переговорів в Стамбулі, неготовності Путіна припиняти вогонь, відмова Путіна Трампу у його пропозиції про 30-денне перемир'я, все це призвело до того, що всі переговорні треки сьогодні зупинилися між Москвою та Вашингтоном. І також стало відомо про те, що сьогодні Путін прийме главу Міністерства закордонних справ Туреччини Фідана, і вони будуть обговорювати, в тому числі, як сказав Пєсков, і український сюжет. Буквально вчора я вам повідомляв про те, що очільник закордонного відомства Туреччини летить до Москви і буде говорити про російсько-українську війну. Сьогодні Ердоган активно долучився до переговорного процесу. Користається ситуацією, Трамп стомився і він віддав це фактично на відкуп сьогодні главі Туреччини. Звісно, це для нас не найкращий варіант, але контакти таки відбуваються, що засвідчує мені, та і ви, певне, переконалися в тому, що Путін не збирається поки що виходити з переговорного процесу. Користуючись м'якістю Трампа, він продовжує тероризувати нас і домагатися усіх своїх так званих целей СВО. Ну там з'явились нові, буферна зона і таке інше. Але він не те, що натякає прямо Трампу, говорить, я не збираюся зупинятися, примушу Київ виходити з чотирьох регіонів і так далі. Це вже більш ніж очевидно. В силу обставин, які склалися, і в силу того, що Трамп справді не сприймає вбивства, він про це говорить щиро, то сьогодні ситуація Вашингтону змінюється. І як завершаться переговори сьогодні Фідана та Путіна, що він, власне, говоритиме, я вам обов'язково повідомлятиму тут на каналі та в себе в телеграм-каналі, на який я вам пропоную підписатися, і посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Ну і також уже відомо про те, що глава МЗС Туреччини Хакан Фідан в Москві зустрівся із главою переговірної групи російської Мединським, і вони, звісно, говорили про припинення російсько-української війни. Результатів зустрічі не повідомляється. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Обов'язково додатково за необхідності сьогодні організовуємо ще додаткові випуски, якщо будуть якісь заяви цікаві. Тому не забудьте перевірити свої підписки, половина з вас дивиться канал без підписок. Це можна робити, звісно, але буде крутіше і класніше, якщо ви підпишетесь. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!